Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди! Я прийшов сюди, щоб найперше побажати кожному з вас миру і добра, щоб закликати людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати усім вам про Бога, Бога Авраама, Ісака і Якова, того Бога, який створив Вселену, який створив небеса і землю, про того Бога, який створив людей на образ і подобу свою, про того Бога, який посилає сонце на праведних і неправедних, який посилає дощ на добрих і злих, про того Бога, якого небеса не вміщають, про того Бога, який є люблячий Бог. Бог не є дідусь з паличкою, який наблюдає за людьми, щоб спіймати на якомусь гріху і покарати. Бог не є несправедливий Бог. За гріхи людина буде нести покарання. Але Бог не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб кликати до покаяння неправедних, але грішних. Чи є серед вас люди, які є праведні? Можливо, хтось так і думає, але насправді і Біблія так вчить, що нема праведного ні одного, бо всі згрішили, позбавлені слави Божої. Дорогі люди, буде Божий суд, ніхто не уникне від зустрічі з Богом. Кожна людина, яка помирає, після смерті вже немає вороття. Після смерті вже пізно щось вирішувати. Після смерті людина вже не зможе вернутися, навернутися до Бога. Людина після смерті не зможе перейти до раю з пекла. При житті людина грішить, і при житті людина свідомо має визнати свої гріхи перед Богом і покаятися. Дорогі люди, я проповідую вам Бога Авраама, Ісака і Якова, того Бога, який створив нас.
Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Бог закликає людей до покаяння, тобто визнати себе грішним, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога живого. Відверніться від своїх ідолів, відверніться і наверніться до Бога живого, поки маємо час, поки наші серця б'ються, покайтеся, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Ісус Христос, Він пролив святу кров за твої і мої гріхи, дорога душа. Ісус Христос, Він воскрес третій день, і Він є живий, і Він сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, потрібно звернутися до Бога, покаятися і прийняти Ісуса Христа в своє серце. Ісус Христос говорив, один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкиш, розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили, рани йому лизали. А ось сталося, що вбогий умер, і на Авраама лоне віднесено його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Дорогі люди, перед смертю всі люди рівні. Чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти депутат, чи ти простолюд, чи ти доктор, чи міліціонер, чи ти злочинець, чи проста людина. Перед Богом, перед смертю всі люди рівні. Терпячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазара на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Авраама, надо мною, і пошли мені Лазара, нехай вмочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня повстала, так, що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходячи і звідти до нас».
Після смерті людина вже не зможе нічого змінити. Людина, якщо потрапить до пекла, звідти вороття немає. Немає ніякої реінкарнації, немає ніяких чистилищ. Це обман диявола. Він хоче обманути людей, щоб вони мали надію. Ось поживу, як хочу, поживу широкою дорогою, буду блудити, красти, грабити, п'янствувати, обманювати. Коли помру, звітом вже пройду чистилище і попаду до раю. Такого не буде. Це обман. Людина помре і на цьому стоп. Або рай, або пекло. І вибір за нами. А він відказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хтось з мертвих до них, то покається. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Ісус Христос тут говорить, щоб люди читали Слово Боже. Люди хочуть знайти якихось чудес, якихось ознак, їздять у всякі точки світу, щоб побачити чудеса. Надприродне. Но надприродне може бути і від диявола. Надприродне – це не є ще божественне. Людям потрібно народитися від Бога. Людям потрібно покаятися, щоб Бог прийняв рай. Для цього потрібна віра, віра в Ісуса Христа, довіра Ісусу Христу, довіра Його жертві, не своїм добрим справам, не своїм якимось грошам великим. Це не врятує. Дорогі люди, Бог любить нас. Бог любить кожну людину, яка зараз тут знаходиться. Відкрийте йому своє серце, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Сьогодні двері спасіння відкриті. Коли Бог закриє, то ніхто вже не відкриє. Сьогодні двері спасіння відкриті, дорогі люди. Поки наші серця б'ються, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Покайтеся, увійдіть в ці двері, які є Ісус Христос. Ідіть тим шляхом, який веде до раю, який є Ісус Христос. Тільки Ісус Христос нас веде до Бога. Без Христа нема спасіння. Багато людей ходять до церкви, сповідують Бога, але чи народжений ти від Бога, чи спасена твоя душа?
Задумайтесь над тим, дорогі мої, читайте Святу книгу Євангелію, читайте Святе Письмо, читайте Біблію. Це важливо. У багатьох є Слово Боже на полках вдома. Пора відкривати її, пора читати її і виконувати. Коли у вашому житті будуть якісь неприємні речі, будуть проблеми, чи буде погане зі здоров'ям, чи не будете мати що їсти, чи одягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Коли у ваших сім'ях є залежні люди, алко чи нарко, моліться за них до Бога. Бог може їх врятувати. Я все це говорю, тому що Бог врятував також і мене. Коли я жив в залежності, я не міг зупинитися. Єдине, на що я надіявся, що може зупинити, це смерть, самогубство. І коли я хотів піти із життя, но Бог залишив мене живим, поїзд мене зацепив, і я лишився живий. Но тоді після того мені зустрілися віруючі люди, які подарували Слово Боже, яке я почав читати. І моє життя змінилося. Бог врятував від самогубства. Бог забрав всі залежності, дав нове життя, дав нову родину. Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що мої гріхи, усі гріхи мої прощені, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові, хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто покається і прийме Ісуса Христа, буде прощений. Усі гріхи Бог прощає, навіть і вбивство, як на Голгофському хресті були два розбійника. Один визнав себе грішним і увірив в Ісуса Христа, і він попав до раю. Інший не признав себе грішним і пішов до пекла. Так само і зараз. Примиріться з Богом, признайте себе грішним, вірите в Христа і спасетеся. Час бо близький, дорогі люди, час обмежений, часу дуже мало, часу обмаль. І все, що відбувається зараз у всьому світі, не лише в Україні. Про це записано на сторінках Святого Письма. Но Ісус Христос сказав, що це ще не кінець, дорогі люди. Попереду ще багато випробовувань для усього людства. Попереду ще багато буде тих речей, за які люди будуть боятися, будуть бажати собі смерті, но смерть втікне від них. Ісус Христос, Він обіцяв, що Він проведе через усі ці випробовування своїх людей, тих, які прийняли Його. Нехай Бог благословить усіх вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, звільни наших полонених з цього полону, помилуй їх, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.